Вітаю на каналі Хата рецептів. Сьогодні готуємо простий і смачний заливний пиріг. Для тіста у великій мисці розбиваємо два яйця. Додаємо одну чайну ложку цукру, пів чайної ложки солі. Вливаємо двісті тридцять грамів кефіру або несолодкого йогурту. І все швиденько перемішуємо вінчиком або виделкою. До речі, друзі, підписуйтесь та ставте лайк, це допоможе розвинути мій канал. Одну чайну ложку розпушувача змішуємо з двохсот грамами борошна та все всипаємо до основної суміші. Перемішуємо до однорідного стану. Як бачите, нічого складного, все готується на раз, два, три. На мій погляд, це найкращий рецепт швидкого тіста. З начинками можна, звісно, експериментувати. Тісто готове, переходимо до начинки. Для начинки одну ріпчасту цибулю дрібненько нарізаємо та треба її замаринувати. Друзі, дякую вам всім за перегляди. До речі, цікаво, з якої країни та міста ви дивитесь мій канал. Пишіть про це у коментарях. До нарізаної цибулі додаємо дві чайні ложки лимонного соку та пів чайної ложки цукру. Все перемішуємо та відставляємо на п'ять-десять хвилин промаринуватися. Тим часом нарізаємо невеликими кубиками два варених курячих яйця. Цей рецепт чудовий тим, що начинка може бути різноманітна: яйця з зеленою цибулею або варена курка з грибами. Один пучечок свіжого кропу теж дрібненько нарізаємо. До речі, можна взяти суміш зелені, петрушку з кропом і додати трошки зеленої цибулі. Форму для пирога я змастила маслом та застелила дно пергаментом. Викладаємо половину тіста та розрівнюємо його. Далі викладаємо начинку. Першим шаром я кладу двісті грамів консервованого тунця або будь-якої рибної консерви. Обов'язково злити з неї зайву рідину. Другим шаром викладаємо замариновану цибулю. Далі нарізані яйця і зверху зелень.
Другу частину тіста викладаємо ложкою зверху на начинку та розрівнюємо його. Щоб це легше було робити, ложку можна змочити у холодній воді. За бажанням зверху можна посипати кунжутом. Відправляємо випікатися у розігріту до двохсот градусів духовку на тридцять п'ять-сорок хвилин. Пиріг готовий. При охолодженні він трохи осяде, але це нормально, так і має бути. Якщо треба швидко та смачно нагодувати своїх рідних, то цей заливний пиріг – чудовий варіант. Готується цей смачний заливний пиріг з простих доступних продуктів, які знайдуться у кожного в холодильнику. Його зручно брати з собою на пікнік або у дорогу як перекус. Дуже ароматна начинка, тісто гарно пропеклося. Друзі, дякую, що додивилися це відео до кінця. Чекаю від вас лайки та коментарі про цей рецепт. І смачного!